My neck, my back, my neck, my back, my neck, my back, lick my pussy.
Друзі, з вами я, Діма. Дивіться, я з своїм Ромой братом, бачите?
У, я на дереві появився.
Да, і дивіться, ми тут курка нам дала яйце. Ми зараз його просимо. Зараз, зараз, зараз. Отак, то ми зараз відкриємо сундук, поглянемо.
Так, що тут таке?
Да. Да.
То, давай.
Давай.
Це візьму я. Ой, книга яка.
Да, зараз ми візьмемо саж. Так, саженці не маємо брати. Оце маємо брати. Все. Так, отут книжка з завданнями. Так.
Да, серйозно?
Да, тут завдання. Тут 11 завдання. Ми на надписі 11 км виживаємо. Да, так, які ж там ж книжка з завданнями: зробити генератор камню.
О, там у нас є земля.
Да.
Тільки ти робиш, бо я не знаю. Я можу обсидіан зробити.
Да, зараз, зараз роблю. Дивіться, зараз зробимо. Ми зараз отут викопаємо землю, дивіться, підписники, отак, отак викопуємо. Бачите, тут тварини ходять, але треба, щоб вони не вивалились вниз.
І лава не впала.
А то Да, і щоб не було тут у нас нічого поганого. Да. А тут водичку давай зальємо. Отут лавою.
Да, камінь. І тут ямку.
Все. Все, все. Перше завдання є. Так. Так, а зробити загорожу для тварин. О, придумав, якщо ми зробимо десь платформу, і там ми зробимо.
О, то треба землю накопати. Так, я поки що дерево буду рубати.
Камінь копати.
Ой, ой!
О, там, там вже вечір наступає.
У мене два камні. Ой, що робити?
Так, але ж зараз я добуду дерево. Тут, коротше, ніч наступає, але ж треба підстригти овець. Так.
Як так не желіза нема?
Да, але ж ми маємо скопати шахту, так. Тут нема шахти, там, мабуть, там вже нема.
Я чуть не впала.
Отак, тут, отак. О, давай отут. Давай, головне, щоб ніхто не заспавнився із злих мобів. Земля кудись. Все, коротше, я тут загрузився, бо тому що Я нас поставив на паузу, бо тому що не хватало пам'яті. І отак. І зараз ми почнемо тут копати. Так. Де ж я ж копав?
Верстак.
Да. І де ж то я копав? О, там же зомбі нас піджидає.
Де?
О, і кріпер, там багато мобів. Так.
Да, справді.
Так. Так, а там ж. Так, господи, зомбі на нас дивиться. Так,
Тут скоро свиня впаде сюди. Да, впав вже в ту яму.
Так, все.
Я хочу того зомбі вдарити. Ти не впав.
Все отак. Так, отут камінь.
Він отворився в сундук.
А, ні! Блін, ти! Ой, ні, я там ж речі погубив і книжку з завданнями.
Що тепер робити?
Нічого страшного, зараз вернем все. Все, підписники, я вернув свої речі.
Ой, там мене хтось штовхнув.
Да, і.
Це скелет.
А, хух, показалось, мені показалось, що кріпер стріляв в наш острів сюди. Так, але ж тут будемо помнити, що тут обрив. До речі, ми на надписі 11 км.
О, Зараз я того скелета скину, все, я його скину.
А тут є? Так, підглянемо.
Я того скелета скинув.
Ні. Вроде бы ні. Так. Так. Так, копаю. Включу, буду на связи, коли я прокопаю.
Є.
А, тебе що там? Ой, ні, зомбі! Тебе.
В мене під 2 хп.
Ох, ой, ні, зомбі, спиху їм його. Спиху їм. Ах, і ти.
Ну,
Зараз кинем. Фух, ну на кінець він скинувся.
А я тут міст построїв новенький.
О, де, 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 покажи, покажи. Фух, головне, щоб не звалились. А то буде погано, так. Ой, тепер переміщайся.
Свиня пані!
Так, а тепер можемо тут. Так, а тут щось зорвалось тут.
Так, мабуть, круто.
Да.
Так, що тут?
Так, тут надо сад.
Що тут є?
Так, я, до речі, так, фух.
А поклади все сундук.
Добре, а де сундук? Давай.
Ну, де там був?
Так. Добре, зараз побачимось, коли наступить день.
Воно в сундуку.
А, то третє зав... А, то А, то ми зараз зробимо тут.
Робити кам'яну кірку.
Ой, вибачте, я случайно тут включив, ми вночі, то добре, то побачимось, коли ми построїмо там десь платформу, коли зробимо для них загон. Так, ми зараз будемо для тварин строїти огорожу. Так, так. Так, отак.
Я здоровий міст построїв.
Да? Ну, добре. Зараз, зараз, зараз ми сюди переставимо.
Діма, а ти того Давай
Що? Що?
Вже включимо.
Там, і та я вже включив. То зараз будемо для тварин загон робити. Так.
Я зробив кам'яну кірку.
Тільки треба розрівняти для цього територію.
Зараз я Зараз накопаю землі.
Отут на.
Все, біжу.
Давай, давай на цьому острові хай буде загон.
34.
Зараз, зараз построю. Так, добуваємо. Запур. Знову щось. Ну добре, зараз і справимо. Добре, ми. Це була перша серія. Там нас не було пам'яті, нас буде так багато раз вискочувати. То так що ми другу серію скоро почнемо. То добре, всім пока!